двадцяте березня. Що вам цей день підготував? Що вам підготував цей день? Так. Щось ви сьогодні себе будете жаліти. На дні колоди карта жертви, і тут у нас сльози, розпач, якісь втрати. Можливо, якось окутає вас сум сьогодні. Десь захочеться всплакнути, десь посумувати, десь про щось позгадувати, те, що ви, можливо, вже втратили, або те, що пішло з вашого життя. І ще тут може бути таке, що ви якось ем, дасте собі таку слабинку, пожертвити трошки, пожаліти себе. І по... навіть може бути таке, що поплакати. Порада вам на сьогодні. Порада на сьогодні навпаки, включити строгого, холодного імператора, бути цим імператором. Імператор – це у нас не про емоції, не про почуття, а про холодне планування. Про те, що імператор – хазяїн свого положення і своєї ситуації. Тому вам говорять так само, що ви маєте сьогодні зрозуміти, що ви господарі своєї, свого життя і тих ситуацій, які відбуваються у вашому житті. Тому не зациклюйтесь на них, а думайте, що ви можете зробити в цих ситуаціях. Залишайте ваші коментарі, а я бажаю вам вдалого дня.